Свій підйом на Говерлу родичі Мар'яни Стефанців розпочали о 14 годині 14 серпня. Сама Мар'яна з чоловіком на той час були у Яремче. З хлопчиком на гору підіймалася її сестра з чоловіком та дитиною, бабуся хлопчика та ще двоє дітей подружжя Стефанцівих. Сестра зателефонувала до Мар'яни та повідомила, що вони вирвалися вперед, а бабуся з онуком дещо відстають.
В один момент вона зрозуміла, що вона вже його не бачить, кепочки вже не бачить, і починає людей питатися, чи не бачили хлопчика такого. Ніхто, ну, щось там люди, кожен по-своєму казав, чи бачив, чи ні. І вона так ішла вверх, нагору, поки вже сестра моя разом з чоловіком не поверталися. Тобто вони вже дійшли до гори і спускалися, і зустріли вже маму по дорозі. Ну, мама каже, чи не бачила Олексійка? Ні, не бачила. І в той момент почали шукати. Протягом години шукали і тоді звернулися до рятувальників.
Цілу ніч родичі і рятувальники шукали хлопчика, проте марно.
Вечір, ніч, в принципі, майже до ранку.
Самостійно ми ходили, дійшли до Говерли, йшли одним маршрутом, верталися іншим. Вже було якби людей менше, відповідно, якийсь кругозір більш зрозумілий. Ну, ніхто не відгукувався, ніяких звуків. Питались багатьох людей, хтось казав, що бачив з хлопчика схожого, спускався вниз. Але де – невідомо.
До рятувальників Прикарпаття долучилися колеги із сусідньої Закарпатської області, волонтери, кінологи та небайдужі люди. Зараз, зі слів начальника відділу реагування на надзвичайні події Тараса Кочкодана, працює 8 пошукових груп. 4 обстежують місцевість, 4 повернулися та обробляють інформацію з GPS-трекерів.
Дитина могла залишитися в лісовому масиві, могла травмуватися, могла перетрудитися і заснути. І ми очікуємо якусь її зараз найближчим часом активність. Ми опрацьовуємо питання із залученням громадськості, залученням відвідувачів і туристів даної території. Є різні небезпечні місця. По-перше, це темна пора доби. Друге, це є ущелини небезпечні, це є водні об'єкти, також є каменепади, тобто є багато корінь, які покрита територія.
Серед тих, хто долучився до пошукових робіт, і директор Дністровського регіонального ландшафтного парку Михайло Ковтун. Каже, приїхав сюди як волонтер і зранку вирушив обстежувати територію.
Я о 8 годині вийшов на маршрут, де закінчується зона лісу, починається зона жереху і та ділянка підйому до Говерляни. Я дроном облітав саме складні ділянки, де пошуковці, які вже лінію проходили, вони не могли їх оглянути. Дуже великий перепад, дуже великий кут. Можливо, такий варіант, що дитина, якщо десь збилася з курсу, як ми так прораховували, що десь В темну пору доби десь впала в жереп, десь де щось зачепилася. Ми також і до такого були готові.
За повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій, сьогодні хлопчика шукали 245 людей. Територію пошуковці обстежують не тільки пішки, але й застосовують квадрокоптер та тепловізор. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.